Старша група вікова, Елеонора Вінтер, Полліанна.
Ненсі!
Так, мем.
Ненсі, мені б хотілося, щоб коли я з тобою розмовляю, ти припиняла роботу і уважно мене слухала.
Вибачте, мем, звичайно, мем, я просто хотіла зібратися швидше. Адже ви самі звеліли мені забратися якомога швидше.
Я не просила тебе нічого пояснювати. Я просто хочу, щоб ти мене уважно вислухала.
Пробачте, мем.
Коли закінчиш все, що зазвичай робиш вранці, розбери маленьку кімнатку на горищі. Винеси звідти все і постав туди ліжко.
А що там буде жити хтось з прислуги?
Я не просила задавати питання. Тим більше...
Пробачте, мем.
Гаразд. Думаю, краще розповісти тобі все відразу. Сюди приїжджає моя племінниця, міс Полліанна Уїз. Їй одинадцять років.
Ой, міс Харрінгтон, сюди прийде дівчинка, от добре.
Добре?
Так, адже від дітей стільки радості у домі.
Я б так не сказала. Звичайно, я зроблю все, що від мене залежить. Сподіваюся, в мене вистачить почуття обов'язку і терпіння. Приготуй кімнату на горищі, вона буде жити там.
Пробачте, мем, у будинку стільки кімнат, хіба молодій міс пристало жити у такій дірі?
Ненсі!
Я просто хотіла сказати...
Мене не цікавить, що ти хотіла. Молодій міс стоїть з дитинства привчати себе до скромності і стриманості. І мій обов'язок їй у цьому допомогти. Бо у мене, на відміну від багатьох, ще залишилося це почуття, почуття боргу. На відміну від батька цієї дівчинки, який мав нахабство одружитися на моїй бідній сестрі і прирік її на жебрацьке існування, тим самим загнавши в могилу. Ще й мав дурість подарувати світові дитину. Але моє почуття боргу вище моїх почуттів, і тому дівчинка буде жити з нами.
А як же її батько? Адже ж не можна їх розлучати?
Він помер три дні тому. Ти все зрозуміла?
Так, мем. Бідна дівчинка, прожити все життя в бідності, втратити батька і в кінці кінців потрапити в цей шикарний будинок, щоб її вчили тут скромності і стриманості. Ех, будиночок міс палісадничком. Але я то вже постараюся, щоб маленька міс зустріла тут хоч трохи людського тепла. Ось так я вам і скажу. Я то вже постараюся. Ех, будиночок міс палісадничком, штанці мої панталончиком.
Ой, я так рада! Я так рада нарешті побачити вас!
Мене?
Ну, звісно, вас. Я їхала і всю дорогу намагалася уявити, яка ви. Ой, я так рада, що ви така.
Але я це Твоя валіза?
Так, це моя валіза. Мені її подарувала жіноча допомога. Вона зовсім нова. Правда, це дуже щедро з їх боку. Вони хотіли купити новий килим для церкви, але все ж таки вирішили купити мені валізу у дорогу. Ой, я забула пояснити вам про сукню.
Про сукню?
Ну так, про сукню. Просто у останніх пожертвах християнської місії не було траурних суконь мого розміру, і тому мені дали ось це. Але коли жіноча допомога побачила мене в ньому, то вони захотіли купити мені чорне. Але місіс Вайт сказала, що вона не любить дітей у чорних сукнях. Тобто не дітей вона не любить, а коли їх одягають у чорне. Але місіс Клара сказала, щоб я обов'язково пояснила вам про це.
По-моєму, колір сукні не має значення.
Ой, я так рада, що ви дивитеся на це питання так само, як і я. Адже у чорній сукні мені було б набагато важче радіти.
Радіти?
Ну так, звісно, радіти. Адже тато зараз у раю, разом з маю, разом з мамою. Він сам завжди казав, що потрібно радіти. Він навіть придумав гру.
Яку гру?
У будь-якій ситуації треба знайти чому радіти. І чим складніше це зробити, тим цікавіше грати. Хоча, знаєш, мені зараз дуже важко радіти, тому що у тата тепер є мама, і Бог, і ангели, а у мене, крім жіночої допомоги, нікого не залишилося. Зате тепер у мене є ви, тітка Полі.
Полліанна, я зовсім не твоя тітка.
Ой, ви ще й жартівниця. Але ж я знаю, що це ви, тому що ви зовсім не схожі ні на кого із жіночої допомоги.
Ох, штанці мої панталончики, ось вже й не думала я, що мене можна сплутати з міс Полі. Але це правда, я не твоя тітка, я просто служниця. Е, Ненсі.
Ненсі!
Ем, знайомтесь, це Полліанна. Полліанна — це твоя тітка, міс Гаррінгтон.
Як добралася, Полліанна? Сподіваюся,
Ой, тітка Полі, я так рада, я так рада, що ви дозволили мені жити у вас. Адже у мене, крім жіночої допомоги, нікого не залишилося.
не маю честі знати жіночу допомогу. Ненсі, ти мені сьогодні більше не знадобишся. А тебе, Полліанна, прошу вести себе як належно. Стань рівно. Адже я й навіть не встигла розгледіти тебе.
А, так, так, ви ж, ви ж ніколи мене не бачили. Але в мені немає нічого особливого. Обличчя у мене усе в ластовинні. Ой, я зовсім забула пояснити вам про сукню.
Так, так, але пізніше у тебе є валіза?
Так, ось вона. Правда, вона майже порожня, там тільки книжки. Але мій тато завжди казав...
Мене не цікавить, що говорив твій тато. Візьми свої речі. Ненсі! Ненсі допоможе тобі їх розібрати.
Так, міс Гаррінгтон.
А можна я потім спущуся і розповім вам про тата?
Полліанна,
Адже ви, напевно, нічого про нього не знаєте.
я думаю, буде краще, якщо ти запам'ятаєш раз і назавжди. Я не хочу, щоб ти говорила мені про свого батька. І прошу надалі тебе ніколи цього не робити.
Ось тут ти тепер і будеш жити. Ой, я зовсім забула про рушники.
Дякую, Ненсі. Тату, я знаю, ти чуєш мене. Я тебе дуже люблю. І маму теж. Хоча я зовсім її не пам'ятаю, але я ж пам'ятаю, як ти розповідав мені про неї. Я переїжджаю до тітки. Тепер ми будемо жити разом. Вона живе зовсім одна, і їй буде приємно. Напевно. Зараз всі кажуть, що не можна радіти. Але як же не можна, якщо я пам'ятаю, що ти сам казав, що радіти треба завжди. Пам'ятаю, як на Різдво я хотіла отримати ляльку, а замість неї у християнську місію принесли милиці. Тоді я розплакалася. Адже чому ж можна радіти, коли замість ляльки отримаєш милиці? А ти сказав, що радіти треба тому, що вони тобі не потрібні. Хоча, знаєш, мені зараз дуже важко радіти. Хоча я навчилася, чесно-чесно. Але я так за тобою сумую. Адже ти, напевно, б засмутився, якщо б я не змогла радіти. Ой, привіт!
Ось тобі і скажи привіт.
Знаєш, у тебе зараз такий вигляд, ніби тебе навіть телячим холодцем не порадуєш. Мене звати Полліанна Вітер, а тебе як?
Джиммі Бін.
Ой, я так рада, що ти представився. Тепер і ми знайомі. Адже знаєш, деякі знайомляться не за правилами. Я живу в будинку міс Харрінгтон, а ти де живеш?
Ніде.
Ну як ніде? Так не можна. Всі де-небудь живуть.
Може, і всі, але не я. Я ніде не живу. У всякому разі зараз. Я підшукую собі нове місце.
А, ось як. І де ж це місце?
Вот упа, став би я шукати, якщо б знав, де воно.
А де ти раніше жив?
Чого прив'язалась?
Ну, нічого не поробиш. Ти сам так мало про себе говориш, що мені доводиться усе розпитувати. Ось мене тобі не прийдеться розпитувати. Я й сама все кажу.
Це вже точно. Гаразд, слухай. Я Джиммі Бін. Мені десять років, одинадцятий пішов. У минулому році я потрапив в притулок. Знаєш, там сила силенна дітей, але мені здається, що там я нікому не потрібен. Я хочу жити в іншому місці, але ще не знайшов де. Я хочу жити в будинку, але щоб там були родичі, а не наглядачі. Після смерті матері у мене залишився тільки батько. А коли він помер, то взагалі нікого не залишилось. От я й пішов. Я вже був у чотирьох будинках та казав, що буду працювати. Але вони все одно не хотіли мене брати до себе. Ось, це все. Мені нічого тобі більше сказати.
Бідний. Адже я ж знаю, як це важко. У мене також помер тато. Але тітка Полі... Ой, я знаю місце, і воно точно тобі сподобається. Тітка Полі тебе візьме до себе. У неї повно кімнат. Мене то вона взяла.
Вона мене візьме.
Ну так, звичайно ж, вона взагалі дуже гарна і добра.
Чесно індіанське.
Так, ходімо, ходімо скоріше. Ой, тітка Полі, дивіться, кого я вам привела. У нього зовсім немає будинку, йому ніде жити.
Що це означає? Де ти взяла цього обшарпанця?
Ой, я зовсім забула представити його вам. Його звуть Джиммі Бін. Йому десять років, одинадцятий пішов.
Що ж він тут робить?
Ну як що? Я ж вам сказала, що у нього зовсім немає будинку. Я розповіла йому, яка ви добра і гарна, і що ви обов'язково візьмете його до себе.
Ну все, вистачить, Полліанна, запам'ятай. Ніяких жебраків у нас в домі не буде.
Але я не жебрак, мем.
Але тітка Полі.
Все, марш до себе нагору.
Але тітка Полі. Ей, Джиммі, Джиммі, постій.
Чого тобі ще?
Пробач мені, я так винна перед тобою.
Та кінь, ти не винна.
Та ні, винна, я просто, я просто не змогла як слід пояснити тітці. Але знаєш, сьогодні у нас будуть збори жіночої допомоги.
Це ще що таке?
Ну як що? Де тебе виховували? Жіноча допомога – це коли збирається багато жінок, вони п'ють чай, розмовляють, збирають кошти, ось.
І що?
Ну як що? Я піду туди і розповім їм про тебе. І хтось обов'язково візьме тебе до себе.
Думаєш?
Ну, звичайно ж.
І скажи їм, що я не жебрак, я буду працювати.
Добре.
Здравствуйте, любонько. О, який сьогодні чудовий вечір, чи не так?
Ви чули? У міс Гаррінгтон з'явилася племінниця. Це ж чарівна дитина. Та рідкої сестри? Так, так, тієї самої, що втекла з місіонером.
О, міс Сноу, давненько ви не радували нас своєю присутністю.
Здравствуйте, ви знаєте, останній тиждень я щось не здужала.
А де ж міс Харрінгтон?
О, я зовсім забула. Вона просила починати без неї.
Як це люб'язно з її боку. І що ж ми сьогодні будемо обговорювати?
Нам необхідно затвердити звіт за благодійні пожертви на користь голодуючих дітей Індії.
До речі, хочу вас привітати. Сума нашого приходу в минулому місяці була найбільша у всіх штатах.
Я вважаю, що ми просто не маємо права знизити цей рейтинг.
Здравствуйте, мене звуть Полліанна Вінтер.
О, це та сама дівчинка?
Племінниця міс Харрінгтон? Так, гарнюня.
Я, я прийшла. Мені потрібно викласти вам всю справу.
Тебе, напевно, мила тітка прислала?
О, ні, ні, я сама прийшла. Бачите, у будинку, де я росла раніше, жіноча допомога виховувала мене разом з батьком.
Як мило.
І в чому ж справа?
Справа у Джиммі Біні. У нього зовсім немає будинку, йому ніде жити, а притулок переповнений. А йому повинен будинок, де будуть не наглядачі, а родичі, і де будуть про нього піклуватися. Може, хтось із вас захоче взяти Джиммі до себе?
Да.
Я зовсім забула, він буде працювати.
Дорога міс.
Полліанна.
Міс Полліанна, дозвольте дізнатися, скільки вам років?
Мені вже одинадцять.
О, як це мило в одинадцять років прийняти участь в жіночій допомозі. Міс Полліанна, Світ влаштований дуже несправедливо. Не всім в ньому живеться солодко і затишно.
Ти ще так багато не знаєш.
У світі багато страшних хвороб.
Війни.
Щоб добре розбиратися у всіх тонкощах цього життя, треба багато вчитися.
Ти ходиш до школи?
О, ні, але я скоро піду. Але ж я прийшла поговорити не про себе, а про Джиммі Біна.
Дорога, безпритульність – це страшний бич нашого часу.
Розумієш, проблема твого хлопчика не в ньому, а в тому, як влаштований цей світ.
Вирішивши питання цього безпритульного, ми не вирішимо питання безпритульності в цілому.
Що ти знаєш про безпритульність?
Нічого.
А що ти знаєш про голод? Про тисячі сімей, у яких немає даху над головою?
Наша організація вже багато років допомагає бідним і знедоленим.
Щомісяця ми посилаємо гроші таким же нещасним, як і твій Джонні.
Так, але ж хто подбає про Джиммі?
Ви знаєте, ми могли взяти цього хлопчика на утримання. В кінці кінців, ця чарівна дитина права.
Але ми і так вже жертвуємо достатню кількість грошей.
Цього місяця наш прихід жертвує більше всіх. Це буде негарно, якщо ми станемо жертвувати менше.
Але ж ми не можемо щасливити всіх дітей на землі.
Так багато грошей не витрачають ні в одному приході.
Але ж ви можете взяти Джиммі до себе, і це не вимагатиме зайвих грошей.
Миле дитя, ви такі наївні, а витрати на харчування, на одяг. Хоча, можливо, міс Вантон візьме до себе, адже в неї немає дітей. Але, але у мене дуже маленький будинок. До того ж, містер Вантон жахливо не любить дітей. Може, міс Едінгтон? Вона, напевно, жахливо сумує після смерті чоловіка.
О, ні, я не можу. Я ще не оговталася після трагедії.
Але минуло вже сім років.
Це не той термін, щоб заспокоїти мою душу після смерті мого дорогого Чарльза. Може бути, міс Едінгтон однією дитиною більше, одним менше.
Ні, у мене і так вже четверо, куди п'ятеро. До речі, я чула, на минулому тижні містер Чілтон переплутав свої склянки. І замість мікстури від мігрені він приніс звичайного соєвого соусу.
Не може бути.
Чиста правда, він був такий збентежений, що навіть не взяв коштів за візит.
Прошу вибачення, але вже восьма.
Як швидко пролетів час.
Але ж ми ще не встигли затвердити звіт по голодуючим дітям Індії.
І ще ми не вирішили питання.
Почекай, дорога, хіба ти не бачиш, що всі дуже поспішають?
Мені здається, вже комусь пора спати.
На добраніч.
Так які будуть пропозиції?
Пропоную затвердити звіт на ту ж саму суму, що й в минулому місяці.
Хто-небудь проти? Ось і чудово. Зустрінемося через тиждень. Ну, звичайно ж, вчити на свої гроші язичників дуже благородно. Таке відчуття, що треба піклуватися тільки про дітей.
Які далеко, а на нещасних хлопчиків тут не треба звертати ніякої уваги. Ні, я повинна радіти, тому що є на світі жіноча допомога, і в ній є такі небайдужі люди. Але коли їх слухаєш, таке відчуття, що вони дбають зовсім не про них, а про свій світ. Ні, я, напевно, дуже мала і багато нічого не розумію. Але ж мені не все одно, тому що Джиммі Бін, який живе поруч із ними, повинен бути для них головнішим якогось звіту. Так, Джиммі повинен бути головнішим. Але ж як я тепер скажу про це Джиммі?
Що сталося?
Дивіться, дивіться, он там.
Господи, машина збила людину. Це дівчинка, маленька дівчинка.
Ну допоможіть же хто-небудь.
Лікаря, терміново треба покликати лікаря. Це племінниця міс Харрінгтон.
Господи, Поляночка, що ж це? Ну допоможіть же хто-небудь!
Візника, треба терміново візника.
Хто-небудь побіг за лікарем?
Що ж це? Ну як же так? Ну, Поляночка, ну будь ласка!
Здравствуй, Ненсі.
Здравствуйте, доктор Чилтон.
Чи можна я поговорити з міс Харрінгтон?
Взагалі-то мені не велено вас пускати, хоча тепер то вже яка різниця. Знаєте, якби ви подивилися на неї, ви б відразу зрозуміли, як вона мучиться. І що її зараз мучить, то то зовсім не борг. Ось так я вам і скажу, не борг, доктор Чилтон. Руки трясуться і очі дивляться, ніби вона саму смерть від нашої бідолашної хоче відвернути. До вас містер Чилтон, мем.
Так, так, звичайно.
Здравствуйте, міс Харрінгтон.
Ненсі, ти ж не веліла пускати містера Чилтона до нас у будинок. Ненсі, вийди, будь ласка.
Ах, Вільям, якби ти тільки знав, якби ти тільки знав, я більше не винесу цього. Вона зовсім...
Полі, я все розумію. Я прийшов, я прийшов не тільки втішити тебе. Я хотів би й оглянути.
Так, так, звичайно. Іди, Вільям, іди, Вільям, ти ж лікар, іди.
Дозвольте, місіс Харрінгтон.
Так, так, заходьте.
Вона...
Зараз у неї містер Чилтон, але вона вже другий день не приходить до тями.
Полі, швидше сюди, швидше сюди, вона прокинулась.
Давайте винесемо її поближче до світла.
Тітка Полі, тітка Полі, що сталося? Вже зовсім розвиднілося, а Я ще в ліжку? Тітка Полі, я не можу встати.
Ні, ні, краще полежи.
О, містер Чілтон, привіт. Ви що, помирилися з тіткою Полі?
Ми...
Так, так, ми помирилися, ми помирилися.
О, містер Пендлтон, ви теж тут? О, я так рада, що ви всі тут, але що сталося? Чому ви всі тут?
Бачиш, Люба, тебе збила машина.
А, так, згадую, я бігла по вулиці і раптом ця машина. Я трохи розбилася, так?
Так, і тепер тобі доведеться деякий час полежати.
Як довго буде тривати цей час? А завтра я можу піти до школи?
Ні, боюсь, що завтра ще не можеш.
У мене зламані ноги, так?
Так.
Як ти себе зараз почуваєш?
Добре, тільки у мене зламані ноги, я не можу встати. Ой, я так рада, що мене збила машина, тому що ви всі тут і ви помирилися із тіткою Полі.
Я так, так,
Тітка Полі, чому ви плачете?
Це я від радості, Люба, це я від радості.
Ось бачите, ви теж почали грати у мою гру.
Так, так, почала.
Це, звичайно, сумно провести цілий місяць у ліжку, але ви ж будете до мене приходити, так?
Кожен день.
Ну тоді можна і похворіти.
Зараз давай приймемо ось ці таблетки і трохи поспимо.
Але я зовсім не хочу спати.
Чим більше ти будеш спати, тим швидше ти не одужаєш.
Та я ж...
Адже ти не збираєшся хворіти до наступного Різдва?
Звичайно, ні. Давайте святити ці пігулки. Тітка Полі.
Так, моя мила.
А я правда рада, що мене збила машина. Раніше ви ніколи не називали мене милою, а тепер увесь час.
Так, моя мила, я тепер буду називати тебе так постійно.
Тітка Полі.
Що, моя хороша?
Спокійної ночі, тітка Полі.
Спи, моя мила, спи. Вільям, спасибі тобі, Вільям, доктор Чілтон, ви просто чарівник.
Полі, боюся, що нам рано радіти.
Що?
Що сталося?
Я боюсь, що, що Полліанна більше не зможе ходити.
Ні, ні, тільки не це, тільки не це.
Боюсь, що це так. У неї пошкоджений хребет.
Я не можу повірити. Я не можу повірити, що наша крихітка більше ніколи не зможе ходити.
Тітка Полі, тітка Полі, покличте сюди швидше тітку Полі.
Вона знає, вона почула.
Доктор Чілтон, покличте, покличте сюди швидше тітку Полі.
Твоя тітка, вона зараз не може. Вона прийде до тебе пізніше. А поки давай я тобі допоможу.
Ні, ні, ви не зможете, мені потрібно спитати у неї, навіщо вона це сказала? Це що, правда? Я правда не можу ходити? Доктор Чілтон, чому ви відвертаєтеся? Це правда? Я більше ніколи не зможу ходити?
Не думай про це. Просто поки не думай про це, і все.
Але, але як же я можу не думати про це? Як я можу не думати про це? Тепер це єдине, про що залишається думати. Це означає, Що я більше не піду гуляти з тіткою Полі, не піду з Ненсі за продуктами і не зможу ходити до школи, то це означає, що я більше взагалі ніколи нікуди не піду. Але я ж і радіти зовсім перестану. Чому ж можна радіти, коли більше не зможеш ходити? Чому можна радіти, коли більше ніколи в житті не зможеш ходити? Здрастуйте, тітка Полі, і дядько Вільям, і Джиммі, і містер Пендлтон, і всі, всі, всі. Уявляєте, я можу, я можу, я можу ходити. Я дуже рада, що прийшов поштовий диліжанс, який відвезе цей лист до вас. Сьогодні я пройшла від ліжка до вікна. Це цілих шість кроків. Як добре знову бути на ногах. Ці лікарі стояли навколо мене і посміхалися, а медсестри плакали. А леді із сусідньої палати, вона найпершою почала ходити, сиділа на ліжку, дивилася, як я йду, і плескала у долоні. І навіть темна Чілі, вона тут миє підлоги, заглянула у вікно і то плакала, то називала мене мила. Але я все-таки не розумію, чому вони всі плакали. Мені самій зовсім не хотілося плакати. Мені хотілося співати і кричати від радості. Ой, невже я знову зможу ходити? Яка це нісенітниця у порівнянні з тим, що я провела тут цілих сім місяців. Головне, що ваше весілля я не пропустила. О, тітка Полі, тільки ви могли так придумати. Приїхати разом із дядьком Вільямом і повінчатися біля мого ліжка, щоб я нічого не пропустила. І все тому, що ви найкраща тітка на світі і вмієте вигадувати для мене все найрадісніше. Вже скоро я повернуся додому. Я б усю дорогу пройшла пішки. Я так рада, я так всьому рада. Я тепер навіть рада, що весь цей час не могла ходити. Тому що, якби я могла ходити, я б ніколи не зрозуміла, як рада, що у мене знову здорові ноги. Завтра я збираюся пройти вже вісім кроків. Передайте від мене привіт всім. Ваша Полліанна Гюте.